Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Дивіться, якого зробив печку. Там Гулієв із безпечного регіону казав, що треба печки хлопцям, повезуть на лінію фронту. І я вирішив також зробити одну печку. Зараз вам розкажу, з чого вона і скільки вона мені обійшлась. Значить, дивіться, це бойлер на вісімдесят літрів. Бойлер був дві тисячі шістнадцятого року, він потік у людей і його просто за триста гривень мені продали як, ну, не, не потріб. Да? Я з нього зробив основну всю цю частину. Ось вирізана тут дверцята. І оця шайба, тут кріпилися тени, і вона працює як задвіжечка. Так? Ось отак працює заслоночка. Відкрив, закрив. Тут гровірна шайбочка. Цю гайку я ще підварю. Тут, ну, ручка, нічого тут особливого нема. Приварив ручку, це значить бойлер триста гривень. Далі труба на вторички, на прийомки, металоприйомки. Да, я купив цю трубу, тут півтора метра, щось там за триста гривень. Трохи я зробив так, щоб вона була, ну, вставлялась мама в папу. Три шматочка сотої труби. І з цієї самої труби ось я вирізаю такі штучки, манжетики. Потім ці манжетики я отак буду сюди наварювати. І от сюди малесеньку вставочку точно з цієї ж труби я зроблю. І це зручно, тому що вся ця труба поміщається у мене сюди в печку. І ще декілька таких же самих труб, якщо треба буде вище хлопцям, сюди можна отак от по пів метра спокійно совати. А, значить, зверху, понятно, там варочна поверхность, ручка, щоб все це переносити. Ну і додав таку фішку, дивіться. Такі рога зробив, простенькі, щоб, може, сушити обув, там, я не знаю, щось можна от так, наприклад, поставити. Можна всю ручку отак от вставляти і теж щось, якийсь носок сушити, я не знаю. Ну, згодиться, то згодиться, не згодиться, то, ну, чорт його знає.
Ну, тобто, дивіться, з, з розхідними матеріалами, там всякі диски, да, там проволока для зварювання, обійшлося вісімсот гривень, повністю вісімсот гривень. І знаєте, що я хочу сказати? Якщо хто має там напівавтомат, да, і може там зварити таку штуку, то було б дуже класно. Якщо б кожна людина, яка подивилась цей відос, да, яка має напівавтомат і вміє варити, щоб по одній бочечці отакі зварили, щоб наші хлопці взимку не замерзли там. Тож, завтра повезу на Вишневе хлопцям, віддам і буду робити ще якусь, бо мене не влаштовує тут трохи вага. Я думаю, наступну я зроблю труби, куплю із нержавейки, вони легесенькі. Ця штука важить десь кілограм двадцять п'ять до тридцяти кілограм. Я хочу зробити ще легше, щоб коли ми наступали там на фронтах, хлопці могли в одну руку взяти цю печку і перенести на п'ятдесят кілометрів вперед. Дякую за перегляд. На все добре.